Потренуватися і покращити свої баскетбольні вміння під керівництвом Сергія Ліщука. Таку можливість отримали учні дванадцятого Рівненського ліцею. Зірковий у минулому гравець, президент Б К «Рівне» став амбасадором проекту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч». Для легенди місцевого баскетболу це можливість поділитися досвідом з хлопцями, які ще навчаються, а також розповісти, з чого починався шлях Сергія Ліщука у спорті.
Прийшли до нас на, на урок, якщо не, не помиляюсь, там третій клас був, тренери з баскетболу, сказали: хлопці, встаньте всі, всі встали, подивилися, ага, хто саме високий, так. На таку, на таку годину в парк Шевченка до нас на тренування. Коли я ще навчався в школі, це були дуже популярні змагання, що з баскетболу, що з футболу, між школами. Ми чекали їх, ну, ну, навчальний рік почався, ми, ми чекали цього, коли вже будемо змагатися.
Один із лідерів команди дванадцятого ліцею Рівного, яка зареєструвалася на шкільні змагання, Максим. Хлопець близько чотирьох років займається баскетболом. І так само, як Сергій Ліщук, починав з тренувань у парку Шевченка.
Я його замічав, е, приходив на всякі змагання е, і так далі. Е, Взагалі, дуже радий, що він прийшов і на ці змагання пліч-о-пліч, так як, ну, дійсно може дати добрі поради.
У межах всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч дванадцятий ліцей делегував на змагання також команди з волейболу і спортивного орієнтування. Однак саме баскетбольна, на думку вчителя фізкультури Олександра Боднарського, є найбільш конкурентноздатною і спроможною поборотися за високі місця.
Я думаю, що вони можуть і дойти навіть на всю Україну, навіть представляти місто Рівне. Тренуються і Д Ю С Ш А, є такі, є такі, що ну, самі таланти з народження. Ось, ну, працюємо.
Рівненська територіальна громада найактивніша в регіоні за кількістю охочих долучитися до спортивних баталій серед учнів. Є навчальні заклади, які делегували найбільше команд. Серед таких «Престиж» та «Гармонія», а також двадцять шостий ліцей обласного центру.
Практично у всіх п'яти видах спорту зареєструвалося близько ста команд. Найбільше команд зареєструвалося у виді спорту волейбол. Це тридцять вісім команд, двадцять шість команд у виді спорту футзал, шістнадцять у виді спорту баскетбол. Власне, спортивне орієнтування тільки одинадцять команд і найменша команда у виді спорту черлідінг.
п'ятого лютого стартують зональні змагання серед шкільних команд Рівного. Юним баскетболістам з дванадцятого ліцею вже не терпиться випробувати свої сили на фоні однолітків. Після визначення найкращих колективів на рівні міста переможці змагатимуться у районах, областях, а у фіналі вирішуватимуть, хто найсильніший у своїх видах спорту в Україні. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.